До Дня тезоіменитства Його Блаженства Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія на адресу Київської митрополії надходять привітання від предстоятелів та архієреїв помісних православних церков. Его Блаженству Блаженнейшему Онуфрию, митрополиту Киевскому и всея Украины. Ваше Блаженство, сердечно приветствуем вас и поздравляем с Днем вашего Ангела. Святой Онуфрий да ходатайствует за вас пред Богом, чтобы Господь впредь щедро даровал вам силу молитвы, терпение, смирение, любовь, доброту, мудрость. Вы и так награждены всеми этими благодатиями, но те вызовы, перед которыми оказалась Украина, вы и ваша церковь, требуют особых усилий. Да поможет вам Господь в несении этого бремени и благословит миром. С любовью во Христе, Илья II, католикос Патриарх всея Грузии, митрополит Мцхетский и Тбилисский, митрополит Пицундский и Сухумо-Абхазский. Ваше блаженство, дорогі наші у Христі брати і співслужителі, від імені мого особистого та від імені повноти Сербської православної церкви надсилаємо вам сердечні привітання та молитовні побажання з нагоди святкування пам'яті вашого захисника пред Господом, преподобного Онуфрія Великого. Насолоджуючись росою благодаті, яку всеблагий Бог щедро виливає на вибраних своїх у дусі братерської любові та єдності в єдиній чаші тіла і крові Господніх, підносимо ревні молитви до його угодника святого Онуфрія, що перед престолом Господнім завжди був заступником і молитовником за ваше блаженство, щоб ви були ведені благодаттю Святого Духа, в бадьорому дусі та тілесній міцності на многі і благі літа, мудро керуючи кораблем спасіння всіх зібраних під вашим архіпастирським омофором. З любов'ю у Христі, Патріарх Сербський Порфирій. Ваше блаженство, сердечно в духе братской любви во Христе Иисусе, приветствую вас с днем вашего тезоименитства. Желаю вам доброго здоровья и обильной помощи Божией, вспомогающей ваше трудное архипастырское служение, как предстоятеля Церкви в сложных условиях сегодняшней жизни святого православия в Украине. Многие вам лета, дорогой владыка митрополит Савва, митрополит Варшавский и всея Польши.
Ваше блаженство, дорогі брати і співслужителі в тайнах Господніх, щирою любов'ю і ревною шаною вітаю вас з іменинами. Користуючись нагодою, я хочу ще раз запевнити ваше блаженство в нашій особистій братерській любові у Христі до вас та у наших постійних молитвах за ваше блаженство і вашу паству. Хочу також підкреслити любов вірних православної церкви в Америці до своїх братів і сестер в Українській православній церкві під омофором вашого блаженства. Подібно до того, як ваш небесний покровитель і заступник Онуфрій Великий підтримувався в пустелі щомісячними плодами чудової 12-гілкової пальми біля своєї печери, так нехай вас і вашу паству протягом всього року підтримує Божа любов, дивовижно проявлена через життя і чудеса Його святих, особливо святих вашої улюбленої Києво-Печерської лаври. Знайте, що і я, і вся православна церква в Америці поруч із вашим блаженством та Українською православною церквою в цей час скорботи, війни і переслідувань, і, будь ласка, прийміть нашу любов та наші молитви разом з нашими вітаннями, з вашими іменинами. Дай Бог вам ще багато благословенних років у вашому первосвятительському служінні. Ваш брат у Христі, Тихон, архієпископ Вашингтонський, митрополит всієї Америки і Канади. Ваше блаженство, від імені Священного архієрейського синоду Македонської православної церкви Охридської архієпископії, від свого імені особисто та від усієї повноти нашої помісної церкви, вітаємо вас з Днем вашого небесного покровителя, преподобного Онуфрія Великого. Бог наш, знаючи вашу випробувану праведність, доручив вам хрест, відповідальність та послуг керування Українською православною церквою в час великих випробувань для церкви та вірного народу України. Ваше блаженство, сердечно вітаючи вас з іменинами, бажаємо міцного здоров'я, мирних днів і ще багато років служіння на престолі київських митрополитів, постійно зміцнювані заступництвом Пресвятої Владичиці Богородиці та Господом Богом і Спасом нашим Ісусом Христом. Ваш брат у Христі, архієпископ Охридський і Македонський Стефан. Ваше блаженство, блаженніший владика, С добрым сердцем приветствую вас с Днем Тезоименитства, молитвенно желаю вам предстательства благодатной помощи и молитв преподобного Онуфрия Великого. Пусть его святые молитвы всегда сопутствуют как вам, так и всей Украинской Православной Церкви, претерпевающей ныне гонения и скорби. Сегодня, когда мы видим и ощущаем, как оскудевает в людях любовь, молимся Преблагословенной Деве Марии пред ея иконой Коренно-Курской знамение, чтобы мы, православные христиане, всегда содействовали умножению любви, правды Божией и терпимости в людях, чтобы Господь укрепил вас в нелегком первосвятительском служении, а возглавляемой вами Украинской Православной Церкви ниспослал свое утешение, терпение, мир и любовь. И спрашиваю ваших святых молитв, остаюсь вашего блаженства преданный собрат и сослужитель Николай, митрополит Восточноамериканский и Нью-Йоркский, первоиерарх Русской зарубежной Церкви. Ваше блаженство, дорогой во Христе Владыка Онуфрий, сердечно и от всей души вас поздравляю с днем вашего небесного покровителя, преподобного Онуфрия Великого. Преподобный Онуфрий Великий жил далеко от всех селений человеческих, в пустыне и молился за весь мир. Вы, дорогой Владыка, как архипастырь Украинской Православной Церкви, служите преданно Богу и людям в многомятежном и неспокойном мире, но в то же время пребываете, подобно преподобному Онуфрию Великому, в пустыне безмолвия, молитвы и богомыслия. Святые отцы говорят, что Господь тем народам, которых любит, во время великих испытаний посылает великих пастырей. Вы, дорогой Владыка, своим самопожертвовательным служением показали вашему народу и всему миру, что вы являетесь тем пастырем, про которого Христос в Святом Евангелии сказал: «Пастырь добрый полагает жизнь свою за овец». Дорогой Владыка, желаем вам по молитвам Пречистой Владычицы нашей Богородицы, преподобного Онуфрия Великого, преподобных Киево-Печерских святых и всех святых, чтобы Господь даровал вам крепкого здоровья, много радости и свою неоскудевающую милость на пользу и спасение вашей Святой Церкви и всего православия. Прошу вашего архипастырского благословения и святых первосвятительских молитв. С любовью о Господе нашем Иисусе Христе, митрополит Ловчанский Гавриил, Болгарская православная церковь.
Ваше Блаженство, дорогой и глубокочтимый Владыка, почтительнейше прошу принять мои самые искренние и сердечные поздравления с днем вашего тезоименитства. В этот памятный день мы с особой радостью возносим благодарственные молитвы Богу и просим Его даровать вам здравие и долгоденствие, неоскудевающей радости о Спасителе, благословенных успехов во всех ваших трудах. Пусть благодать Божья, всесильная помощь и безграничная милость Господа всегда сопутствуют вашему многотрудному служению на благо Святой Православной Церкви. Почтительной любовью о Господе, ваш недостойный богомолец Иннокентий, митрополит Виленский и Литовский.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.